В Івано-Франківську заливають ковзанку. Її розташували напередодні Нового року поблизу ратуші. А від учора, як температура стала стабільною, мінусовою, комунальники залили ковзанку водою. Кажуть, погода поки що не сприяє остаточному формуванню міцного льоду. Де-не-де на ковзанці калюжі, які упродовж кількох годин не замерзають. Готують міську ковзанку комунальні теплоенергетики.
А сама оптимальна температура для сприятлива для таких умов і проведення робіт, це би десь було в межах мінус 10, 15, 20 градусів, воно було б набагато швидше і якісніше. Але враховуючи те, що хоча є 4-5 градусів морозу, ми вже так почали тонкими шарами наносити воду. Будемо продовжувати цю роботу навіть в вечірній час.
Саме через недостатні морози товщина льоду буде 10 сантиметрів замість 20, як це мало бути за технічним стандартом, каже Микола Григораш. Він зі своїм напарником на катку із самого ранку. Працюють хлопці до пізнього вечора.
Тут є теплокамера від нас цього, від фонтану. Беремо водичку і заливаємо. Ми почали вчора, перший слой зробили. Вчора був сніг і не було дуже гарної погоди, не було мінусової температури. Сьогодні було 7 градусів, ми починаємо наливати. Потім будемо брати швабру і будемо все стягувати.
Загальна площа запланованої ковзанки становитиме майже 500 квадратних метрів. Кататися на ковзанах тут зможуть близько сотні івано-франківців.
Воно тільки принесе користь, діти отримають від цього задоволення. У нас є, звичайно, в місті льодова арена, але не всі мають можливість відвідати її і відвести туди дітей. Це буде дуже доречно і дуже класно для дітей.
Зараз трошки час не підходящий для забави взагалі, всі ви знаєте чому.
Я считаю, что, конечно, каток нужен, потому что это для детей очень полезно, ну и для взрослых. Но если будет время, обязательно покатаюсь.
Треба, діти можуть кататися безплатно і більше так ніде не можна. Я не дуже вмію кататися, але би навчився.
Каток обіцяють відкрити за тиждень. Забава для мешканців міста буде безкоштовною. Щоправда, приходити на лід варто зі своїми ковзанами, адже їх прокат біля ратуші не передбачений. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.